Привіт, друзі! Сьогодні в нас ще одне розмовне відео. Скоро ми вже перейдемо до детальних оглядів, бо в мене тут поряд стоїть Elegoo Centauri Carbon, але поки що поговоримо. Ця тема насправді просилась дуже давно. Виглядає вона ось так. Так-так, друзі, сьогодні ми поговоримо про інфіли і як їх використовувати. Взагалі в мене була вже така нормальна частинка про слайсери, і як їх налаштовувати і що робити, але от сьогодні саме давайте про інфіли, бо їх, як ви бачите, існує багато. У мене навіть дві панельки, зараз поясню, чому їх дві. Отже, що таке інфіл і навіщо воно треба? Ну, це все насправді дуже просто. Коли ви друкуєте три де-модель, заливати її повністю пластиком, це не те, що невигідно, це і повільно, і не завжди приводить до якісного друку. Бо повністю заповнена модель може просто тупо поплисти після друку. Від температури, від е, спотворень, від чогось ще. Той же А Б С, наприклад, він в інфілі буде, ну, норм триматись. А от А Б С, залитий повністю А Б С, може скрутити так, що ви собі навіть не повірите. Причому скрутити навіть під час друку. Тобто краєчки просто підігнуться, і все, і ви не надрукуєте нормальну модель. Тому розумні дядьки, які е, програмували перші слайсери, вони й придумали інфіли. На початку вони були дуже прості, але зараз інфілів буває багато, вони всі різні, і вони всі потрібні для різних задач. Ну, давайте почнемо з чогось розглядати. Найпростіший інфіл, який тут є, це ось цей. Він англійською називається Rectilinear, або на українській прямолінійний. Цей інфіл – це єдиний інфіл, який може бути повністю сто відсотків заповнений. Тобто, якщо ви берете будь-який з інших інфілів, то при зміні на сто відсотків заповнення ваш слайсер автоматично вибере Rectilinear. Нічим особливо не цікавий. Він друкується досить швидко, бо це прямі лінії. На прямих лініях принтер завжди дуже швидко розганяється і дуже швидко тормозить. І він, ну, відносно простий і відносно міцний саме по вісі навантаження, тобто згори. Давайте одразу контекст дам. Це в мене те саме, що це, тільки Т П У із кришкою. Ну і відповідно стрілочка позначає, як їх співставити. Тобто, якщо ми поставимо отак, то це буде означати, що ми, ну, відповідаємо. І Rectilinear, він дуже жорсткий, коли на нього натискаєш згори. З боків він гнеться набагато краще. Особливо нічим не цікавий, бо є кращі інфіли. Тому давайте одразу до кращих інфілів. Значить, наступний, який часто використовують, це куб. У куба існує декілька варіантів. По-перше, це звичайний куб. Це, по суті, як Rectilinear, тільки він, ну, по-перше, здоровий. До речі, розмір цих кубів буде залежати від відсотка інфіла тут. Усюди відсоток однаковий, але оце куб, і ви бачите, що він набагато грубіший, набагато простіший. І куби тут непрості. Вони поставлені на ребро. Тобто, якщо звичайні куби ті стоять десь отак, то ці стоять на ребрі, тобто отак, вертикальненько. У всьому іншому він, в принципі, те саме. Досить міцний, досить пружний, можна використовувати в будь-яких задачах, але, звісно, що повільніший, ніж Rectilinear. Взагалі всі види інфілу, вони будуть повільніші, ніж стандартний Rectilinear. Далі існує ще два кубіка: Supportive кубік і Adaptive кубік. Supportive кубік – це той самий куб, але оці от трикутнички, які формуються на зрізі, вони стають все меншими і меншими по мірі наближення до верхівки моделі. Тобто починається воно з великих кубів, прям типу один куб на всю модель, а закінчується воно досить модними стильними вузькими кубами. Досить прикольний інфіл, його не так часто використовують, але він класно прям підтримує всередині модель, але тільки по вісі згори. Ну, до речі, про кубики. Оцей кубик, от дивіться, оце Rectilinear, я його натискаю, і він трошечки, трошечки, трошечки проминається. А оце звичайний кубик. Я його натискаю, і він дуже сильно провалюється. Не знаю, наскільки вам видно, але він прям супер сильно провалюється. Тепер беремо адаптивний кубик. Це, до речі, поганий приклад для адаптивного кубика, бо йому треба об'єм якийсь. На малих цих він буде не такий цікавий. Ну, він трошки жорсткіший, але не сильно, чесно вам скажу. Втім, для моделей, у яких є потреба бути от саме підтримуваною і треба небагато інфіла використати, наприклад, там здоровенний такий циліндр, да? Це досить класний вибір. І окремо ще позначимо адаптивний кубик. Адаптивний кубик — це, в принципі, те саме, що Supportive кубик, але він, ну, більш розумний, назвемо це так. Тобто він товший біля стінок, тут будуть більш часті кубики. Ну, тут не знаю, чи вам видно, чи не видно, але ось тут згори і знизу є такі маленькі ще мікрокубики, там, де стикується модель. Він класно підтримує. Це взагалі найкращий з усіх кубиків. Якщо обираєте куб, цей не обирайте, цей не обирайте, обирайте адаптивний кубик. В принципі, про куби це все. По м'якості він, ну, те саме, що й звичайний кубик. Тут різниці нема. Якщо вам не подобаються куби, що ми робимо? Правильно, крадемо у бджіл їх ідеї. Для цього існує два інфіли. Перший — це соти, ось він. І другий — це три де соти, ось цей. З цих двох обирати звичайні соти сенсу нема жодного. Бо звичайні соти, попри свою класну структуру, як і кубик, підтримують тільки зверху моделі, тобто в одну вісь. По горизонталі вона складається значно легше. Соти дуже жорсткі, я їх навіть не можу стиснути, вони прям убойні, але тільки по одній вісі, знову ж таки. Вони краще, ніж кубики, мені він, вони подобаються більше. Але тут же ви заплатите і кількістю матеріалу, бо цей інфіл, в принципі, більше витрачає матеріалу, і дуже сильно швидкістю. Бо провести одну лінію, як в умовному кубіку, або намалювати цей шестикутний жах, це прям різні питання. Інша справа три де соти. У них є дві класні особливості. По-перше, це те, що вони анізотропні. Я потім поясню, що це значить, але враховуйте, що є тільки один інфіл, який ще анізотропний. По-друге, вони міняють напрями, тобто вони повертаються. Тобто кожні наступні, там, ну, наприклад, чотири, мені здається, шари в мене, сота змінює напрям з вертикальної, умовно, на поперечну. Це значно збільшує їх прочність.
Але при цьому зберігає деяку пружність. Тобто, наприклад, якщо взяти звичайні соти, ще раз, вони не прогинаються майже, вони дуже жорсткі, а три де соти, вони досить такі пружні. Класний інфіл, я його досить часто використовую, але він трошки гірший, ніж один, який я вам покажу, який мій фаворит. Далі, перед тим, як переходити до цікавих інфілів, давайте ще трошки поговоримо про не дуже цікаві. Є сітка. Сітка — це інфіл, який майже такий самий, як прямокутний, тобто rectilinear, але якщо в прямокутному шари лягають почергово, тобто йде шар в цю вісь, в цю, в цю, в цю, і виходять пусті місця між окремими шарами, то всі ці цих пустих місць їх нема. Тут так іде екструдер, що кожен шар лягає стик в стик, можна сказати. Інших плюсів нема, не використовуйте, воно вам не треба. Далі, що ми ще можемо згадати? Вирівняний прямокутний, Aligned Rectilinear. Дуже, дуже рідко треба. І все, що він робить, це уся запресовка іде однією лінією. Дуже швидко друкується, і він абсолютно не тримає вагу і навантаження. Я можу навіть пальцями погнути тут навіть. Бо, наприклад, соти я як не буду старатись, я не погну. Досить м'який через те, що всередині нема поперечних підтримок. Використовується дуже рідко. До речі, він теж може бути на сто відсотків заповненні, але він і прямокутний в деяких слайсерах навіть об'єднані. Щоб ви не дивувались, чому я кажу, що прямокутний і Align прямокутний заповнюють вдвох. Ну, це, по суті, насправді майже один інфіл і є. Далі, трикутники. Трикутники стильно виглядають, але нічого з себе не представляють. Досить міцний, але при цьому повільний і плутаний інфіл. Не використовуйте. Ще є зірки. Вони майже нічим від трикутників не відрізняються. Ну це, в принципі, і логічно, бо в уяві слайсера зірки — це просто трикутники з трьома кутками. І нарешті є ще три, можна назвати, декоративні. Спіраль, лабубу Архімеда, назвемо її так, і молнія. Це інфіли, які використовуються тільки якщо вам треба зробити якийсь декор, причому якийсь конкретний декор. Вони майже не несуть структурного навантаження, вони досить хрупкі, вони погано поєднують моделі, але в деяких задачах буває, що вам саме це і треба. Наприклад, у вас якась модель, типу циліндра, з дуже тонкою верхньою стінкою. Оці інфіли класно туди вписуються. Окремо стоїть молнія. Молнія — це найслабший і найгірший інфіл, але в нього є одна сила. Молнія дуже швидко друкується і дуже мало використовує матеріалу. Прям капець, типа. Але вона настільки слабка, що я вам зараз покажу. Я її просто пальцем вставляючи ламаю. І ще в неї є одне смішне застосування. Якщо ви робите щось типу і вам треба, щоб воно було м'яким, використовуйте блискавку або молнію. Вона проминається так, наче там memory foam.
Ніхто інший більше з таких філаментів так не проминається, навіть зараз перевірю. Ну і нарешті останній перед найцікавішим інфілом – перехресний. Перехресний – це, по суті, прямолінійний, але розрахований таким чином, щоб не перетинались окремі моделі. В принципі, він юзабельний, але навіщо він існує, коли можна брати, наприклад, три ді соти, я не знаю. Ну і так, завершуючи ідею ще декоративних, є спіраль Гілберта. Спіраль Гілберта – це, по суті, фрактал, тобто одною лінією заповнюється безкінечно модель. Абсолютно не тримає вагу і дуже довго друкується, тому його ніхто не використовує. Ну хіба що вам треба цей саме декоративний паттерн. І мій улюблений. Мій улюблений – це гіроїд. Гіроїд швидко друкується, бо це кожен шар гіроїда – це просто, по суті, хвиляста лінія. Він надміцний і він теж анізотропний. Я казав, що я розповім, тепер вам розповідаю, що таке анізотропний. Це інфіл, у якого стійкість по всім вісям приблизно однакова. Вона ніколи не буде однакова, бо це все ж таки інфіл в три ді моделі, але саме у сот і саме у гіроїда деталь буде в усі сторони міцна. Я майже завжди використовую гіроїд або, ну, на крайній випадок, три ді соти. три ді соти вони зазвичай в орках стоять, ну, в тій орці, яку ви встановлюєте, вони стоять з заводу, встан-, прям, типу, обрані. А гіроїд, він міцніший, але повільніший і дуже сильно шатає вам принтер під час друку. Ще один плюс гіроїда і три ді сот, ну і деяких інших інфілів, але, ну, це два фаворити, очевидно, тому я буду про них в основному казати. Все, що всередині цієї моделі, тобто весь цей інфіл, він формує одне тіло. Що це означає? Це означає, що якщо я капну водички на краєчок, вона розтечеться по всій моделі. Якщо я капну те саме в три ді соти, вона теж розтечеться по всій моделі. Цим не можуть похизуватися майже усі інфіли. Тобто, наприклад, в кубіку, якщо капнути в один з кубів інфілу водички, то вона там і залишиться. Це дуже важливо в деяких випадках. Наприклад, якщо ви робите якусь, ну, наприклад, лодку. Якщо ви будете використовувати гіроїд, то навіть якщо вода протече, вона зможе в кінці витекти з однієї дірочки, яку ви, наприклад, зробите в краєчку крила або в краєчку борта лодки, коли ви її дістаєте. Якщо ви використаєте, наприклад, там, ну, не знаю, сітку чи там що ще, то вода там залишиться навічно і ви її звідти ніколи не виліте. Ще такою особливістю може, в принципі, похизуватися молнія, але це дуже як повезе, як вона надрукується, бо молнія друкується рандомно, і тому там можуть бути як одне тіло, так і багато маленьких тіл, типа, це не гарантовано. От з гіроїдом і з три ді-сіткою це прям гарантовано. Ну і окремо, якщо я вже друкував інфіли, то чому б не надрукувати тести з Т П У? Це все те саме. От, бачите, приблизно ті самі інфіли, що і були в моделі самій. Тобто це одна і та сама модель, просто з Т П У. Я надрукував їх, щоб подивитися, потестити, які класно натискаються. Тому давайте дуже швидкий tier-list по пружності і кайфушності натискання. Вирівняний, прямокутний. Ну, Норм. Такі, типа, на Б тягне. Далі, молнія. Дуже м'якенька, дуже кайфово натискається, дуже приємна. Прям A-tier. Міцний A-tier. Supportive Cubic. Приблизно так само, як молнія, але трошки жорсткіше по краєчкам. Спіраль. Не. D-tier. Вона дуже в'язка, я б її назвав. І відчувається, що щось всередині гнеться. Спіраль Архімеда. Те саме, що звичайна спіраль. D-tier. Спіраль Гілберта. Неочікувано дуже, дуже жорстка. От прям я б на такій не спав. Я поставлю їй це, тому що вона відрізняється від всіх інших. Соти. Як і очікувалось від анізотропного інфілу, досить м'якенькі, але пружні і відновлюють форму. A-tier. Використовуйте. Align Rectilinear. Те саме, що Rectilinear, тому ну, десь це, мабуть, я поставлю. Адаптивний кубік. М-м, D, те саме, що звичайний кубік. Соти. Дуже жорсткі. Одні з найжорсткіших на стиснення. Прям неможливо стиснути. Але з боків натискаються трошки легше. Тому, ну, давайте поставимо B, будемо вважати, що це норм. Героїд. Все те саме, що і три D соти. Дуже класний, S-tier взагалі, неймовірно. Зірки. Такі жорсткі, як соти, але трохи менше, тому що, ну, матеріалу тут менше. М-м, C-tier. Трикутничок. Трикутничок від зірок нічим не відрізняється. C-tier. Кубік. На цешку теж тягне. Лінія. Дурний інфіл, дуже жорсткий, при цьому ніфіга не прочний. D-tier. Сітка. По пружності схож на героїд, але, ну, друкується швидко, тому отримає бешку. Концентричний. Прикольний, до речі, для якихось кнопок, але які ви кнопки з Т П У надрукуєте, я не знаю. Ну, може, щось придумаєте, типу, теж на бешку тягне. Прямолінійний, дуже-дуже пружний, дуже некайфовий. Це дешка однозначно. До речі, додам ще невеличкий пункт. А, насправді я так бачу, що перехресний теж має бути, ну, приблизно анізотропний. І плюс він теж формує одне тіло. Тому я думаю, що він має бути десь на рівні з героїдом та три D-стільниками. Але він дуже-дуже, як ви бачите, ось тут друкується дивним шляхом. І це буде багато часу займати у порівнянні з героїдом. Ну і про блискавку теж додам. Блискавка більшу частину, як ви бачите, моделі вона пуста, і тільки під верхівку вона друкується. Якість друку буде відповідна, тому якщо у вас нема жорсткої потреби в використанні блискавки, то просто не юзайте її, забудьте, що вона така існує взагалі. Ну і ось неймовірний четверть куба, яка вона в мене так називається. Насправді це просто адаптивний куб, а, який не дуже адаптивний. Досить useless infill, до того ж, як ви бачите, з зазорами. І ще один інфіл, який я забув взагалі навіть надрукувати, настільки він нішевий, це два D решітка. Буде не анізотропний, досить довго друкуватися і багато матеріалу витрачати. Ммм, на що він треба, не зрозуміло. Ну і нарешті давайте порівняємо, наприклад, Стандартний прямолінійний, да? Найстандартніший інфіл, потребує нас дев'яносто дев'ять грамів пластику. Тепер ставимо гіроїд і отримаємо дев'яносто чотири грами. Тобто гіроїд буде і менше споживати пластику, але друкуватися значно довше. Бачите, чотири години тридцять три хвилини. Давайте назад змінимо на лінійний, прямолінійний. чотири години тридцять було, а стало година сорок чотири. Тобто, бачите, гіроїд майже в три рази довше. Зате прочніший. Ну і гарний компроміс — це три де медові стільники. Вони будуть друкуватися десь між гіроїдом і прямолінійним три години, ну трошки ближче до гіроїда. І по міцності з гіроїдом, ну, приблизно одне й те саме буде. Але швидше. І, до речі, найменше пластику, вісімдесят сім. Ні, ну звісно, найменше-найменше пластику буде в молнії, блискавці, тому що вона, ну, тут тридцять п'ять грам взагалі. Тобто, ну, тут, тут інфіла просто нема, тому можете врахувати, яка буде міцність у цієї конструкції. Ось такий рандомний тір-ліст ви зараз побачили. Завжди використовуйте або гіроїд, або три де соти. Якщо вам треба швидкість, використовуйте прямокутний. Усі інші по ситуації. Ще адаптивний кубик теж прикольний. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд цього швидкого відео і розкажіть, який ваш улюблений інфіл і як його використовуєте. Ну а заодно вгатіть лайк і підписку. На цьому все. Побачимось!